Опа. Ага.
Мені не віриться, що це остання частина. Нарешті ми дооглянемо щоденників вампіра. Мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка. І сьогодні ми будемо говорити про любовний трикутник, кого обрати Елені Гірдберг, чи окей любити їх обох. Але перед тим ми поговоримо ще й про інших багатьох персонажів. Я буду повертатися до деяких моментів з минулих випусків, щоб точніше розкрити тему цього відео. І розв'язок цієї дилеми буде пізніше. Почнімо. Якось при першій зустрічі, яку Елейна не запам'ятала, Деймон їй сказав: «Ти хочеш кохання, яке тебе поглине, ти хочеш пристрасті, пригод і навіть трохи небезпеки». І в цьому відео ми трошечки будемо говорити про кохання і досліджувати, наскільки ж класно мати ось цю небезпеку або все, що тут мається на увазі під коханням. І почнемо ми з першого разу, тобто вперше інакше. Е- Мені здається, що кохання – це часто воно як з'являється не тоді, коли ми вже умовно готові, дозріли, і ми такі сформовані особистості, а воно нас певним чином якось доформовує. Чи це буде розділене, чи не розділене кохання, чи це буде щасливий фінал, чи і ми та потім разом на все життя, чи це буде якась м- тимчасова історія. Але в будь-якому випадку мені здається, що кохання допомагає нам відчути свою силу. Коли нас люблять, ми почуваємося класними, і це той зовнішній фактор, який допомагає нам створити свою цю от впевненість і самоцінність. І для багатьох це от майданчик з віри здобуття в себе. Часом так, це травмує іншу людину, з якою ми в стосунках, або нас обох травмує. Але, наприклад, в цьому серіалі є Джеремі. І з Джеремі сталося так, що в першому сезоні ми бачимо його як нещасного брата Елейни, як хлопчика, у якого померли батьки, він балується з наркотиками, він намагається е, отримати увагу старшої дівчини, яка його відфутболює, тому що він маленький і нецікавий для неї. І потім ми вже бачимо крутезного мисливця на вампірів. І фраза, яку він колись, уже апгрейднувшись, умовно сказав дівчині, коли він... Причому цікаво, що його часто цікавлять, типу, дівчата постарше, тобто ті, які можуть, ну, ніби теж от так само, як в попередньому відео, коли я говорила про відсутнього батька, я там згадувала і Керолайн Форбс, що її зацікавив старший чоловік, щоб підтвердити її оцю самоцінність. І тут так само відбувається. Тобто його цікавить, наприклад, там, старша е, дівчина Вікі, потім його цікавить Бонні, е, і він каже, і ти вважаєш мене гарячим. І тобто це ніби... М- Ну, не те, що зі мною цікаво, це не важливо. Типу, просто я класний, так, я класний. От. І стосунки – це про баланс таємниці та відвертості. Тобто той момент, коли ми з одного боку е, ми маємо досліджувати одне одного і постійно весь період, тобто коли нам все зрозуміло про людину, нам стає нецікаво, і ми хочемо дізнаватися все нове і нове про неї, але при цьому, якщо у нас буде е, забагато таємниць від одне одного, то тоді нам теж, ну, ми не зможемо вибудувати цих чесних, класних стосунків. І так і відбувається з Джеремі та Бонні. Тобто у нього в проміжку десь були стосунки з Анною вампіркою, а потім вона померла, а Джеремі через те, що він був у світі духів і повернувся живих, то він бачить духів. І він постійно продовжує спілкуватися з цією Анною, і він не каже про це своїй дівчині Бонні. Але водночас і в Бонні є свої купа секретів, своє приховування слабкостей, а стосунки – це ж саме те місце, в якому ми якраз і ділимося цими нашими слабкостями, ми розділяємо свій біль, і на цьому вони працюють. Відповідно, нам потрібен ось цей баланс таємниці і відвертості, і це те, чому у Бонні та Джеремі не вийшло, і чому, власне, потім все ж таки у Бонні та Ензо вийшло, але, ну, як уже вийшло. І давайте про необраність. Було, було в попередньому відео. Нагадаю, відсутній батько дає, може дати травму покинутості, і з'являється така порожнеча, яку хочеться заповнити. А, і от Керолайн, у неї було багато різних стосунків впродовж цього серіалу. І з оцією необраністю вона колись сказала Стефанові, що, сподіваюсь, одного дня ти будеш поважати мій вибір так само, як ти поважав вибір Елейни. Е, і тут я би хотіла спочатку сказати про реверс, про те, про те, що е, Тайлер, він залишає Керолайн, бо хоче помститися. Ну, тобто, ну, ніби як у нього є ось ця лінія помсти, лінія того, щоби е, стати вожаком, можна так сказати. Але потім він сам кидає Лів, іншу дівчину, саме через те, що у неї є жага цієї помсти. Е, І що цікаво, що Тайлер повторює свою історію ось цю, типу, з такою агресивністю, помстою, бажанням діяти, якою, ну, і от тим, що дія і бездіяльність. І так само і Керолайн повторює ось цю історію з необраністю. А, і тут, наприклад, цитата Лів про те, що мені легше робити тебе агресивним, неприємним типом, а, бо так я не маю хвилюватися, що закохаюся в тебе. А, Ну, і це теж є такий про певний, можливо, страх стосунків, страх кохання. І спочатку ми сказали про цей баланс таємниці та відвертості, а тут в цій цитаті про вибір, тут теж баланс цієї свободи і контролю, тобто скільки я можу тобі дати, скільки я можу від тебе взяти і е, ну, наскільки я можу дозволити тобі вільно почуватися, щоб я не був, ну, не вважав себе, що мене десь намахують, що щось за спиною відбувається, наскільки я тобі довіряю. І дуже важливо ось якраз партнерство і повага до вибору, коли наші рішення, вони є, ну, нашими рішеннями, вони не підконтрольні іншим. І, наприклад, Стефан, він завжди давав Елейні вибір з тим, щоб вона щось захотіла, щось обрала. Деймон, він діяв більш імпульсивно, хотів контролю, і водночас Деймон, він частіше обирав, типу, життя Елейни чи когось іншого Елейни, життя Елейни чи ста людей Елейни. І ніби ось це аж, ну, переходить за межу її власного якогось вибору. Але водночас порятунок життя – це, ну, теж, знаєте, <laughs> в законі прописано. От, ем, і якось Стефан говорить, що я думав, що це кохання, коли ти робиш усе, щоб захистити іншу людину, навіть проти її волі. Але потім я зрозумів, що це не любов, це страх. Деймоне, коли ти захищав Елейну, це був страх, що якщо ти цього не зробиш, то ти будеш робити жахливі речі, і цей страх пересилював любов до мене, Боні чи будь-кого іншого. І виходить, що зара... заради того, щоб не відчувати ось цього страху зробити погані речі, Деймон робив погані речі. І це все ж таки все одно, коли ми робимо вибір за іншу людину, це про контроль, а не про любов до цієї людини. Е, І водночас ось ця частина з рятуванням. І тут такий, з одного боку, про ось цю повагу і контроль, а з іншого боку, про те, що було у Керолайн, про ось цю обраність і е, ну, можливість як затриматися біля іншої людини, зупинитися на одній людині. От, е, у Стефана є комплекс, він має допомогти всім, він має е, врятувати всіх. Е, В попередньому відео, знову ж таки, я вже сказала, що, блін, він в кінці серіалу він надурно помирає через це. А, але оце рятування, вона допомагає йому нібито не затримуватися ні на кому і рухатися, рухатися, рухатися вперед. І в мене навіть з'являється така ідея, що, можливо, у нього є якась така інфантильність на противагу цього мачизму Деймона, тому що, типу, я такий крутий, я все можу, хоча насправді теж він, ну, нібито боїться всього. От, е, і Керолайн йому колись сказала, що одного дня ти зрозумієш, що ти нещасливий, тобі не, не весело, а саме нещасливий.
І мені тут шкода Керолайн, тому що вона протягом усього серіалу вона очікує, що її оберуть, що хтось буде з нею, що хтось буде для неї. І вона каже, що, ну, по-моєму, вона каже, або я це собі вже придумала, що залишитися це сміливо. І, в принципі, є така ідея, що вона, що Тайлера просить залишайся, що Стефана вона просить залишайся зі мною. І кожен раз вона отримує ось цю відмову. Але ось це дистанція, ну, як третій параметр, тобто перший – це е, таємниця і відвертість, другий параметр – це свобода і контроль, і третій – це дистанція, тобто близько-далеко. Як близько я можу підпустити тебе, і як е, далеко я можу тебе відпустити. Ось, то, і як, е, чи можу я взагалі сам затриматися біля тебе, залишитися тут, обрати тебе одну. І про ось цю одну ми зараз далі будемо говорити після теми співзалежності. Тому що мені здається, що це така коренева штука, яка дуже сильно сформувала і Стефана, і Деймона, це співзалежність їхньої матері. У Деймона, я думаю, ті самі риси збігаються. Це риса співзалежності з книги «Жінки, які кохають донестями». На неї точно вже я робила огляд. І співзалежність тут яскраво простежується у матері Деймона і Стефана, Лілі. По-перше, що вона обрала свого першого чоловіка Джузеппе, ну і потім виявилося, що він аж такий тиран. От, в той час так не можна було багато розкидатися виборами і обирати чоловіків, але потім, коли вона уже в сучасному світі будує стосунки, вон, ну як, і в старовинному світі, і потім в сучасному, і коли вона вже вампірка і в неї багато сили, вона все одно обирає Джуліана, який є достатньо нарцисичною особистістю, який є аб'юзивним, і він нібито спочатку здається дуже класним, яскравим, але потім він виявляється дуже жорстоким, і за цією харизмою ховається його неконтрольований гнів, і в цій парі вона виявляється співзалежною, і певний довгий період вона заперечує, що це взагалі відбувається, вона придушує свої почуття, не вірить своїм інстинктам і як інтуїції, але ну, все ж таки <laughs> є речі, які ігнорувати неможливо. Отож, які е, моменти можна помітити в співзалежних особистостях? Е, співзалежні, тобто ну, є хтось залежний, є співзалежний, той, хто з ним в парі і от сильно націлений на цю людину. Е, можете прочитати так само жінки, що біжать, жінки, які кохають донестями, або ж е, уже звернутися на консультації, і ми будемо це розбирати. По-перше, це дисфункційна родина, незадоволені емоційні потреби. Тобто ваші потреби в дитинстві, вони ігнорувалися або вони були недостатньо важливими, і е, ваша родина, от в ній відбувалося щось, ну, дисфункційне, типу, умовно, як ненормальне. Тобто так само були залежності з високою імовірністю у когось з ваших батьків. Е, могло бути насильство, могло от якраз, ну, маленькі травми, типу незадоволення ваших потреб. І емоційних в тому числі, в якійсь близькості, наприклад, багато холодності або ігнорування вас.
Далі наступне – це ви задовольняли свої потреби в теплі через піклування за іншими. І ось це прагнення Лілі створити родину, створити її, от, зібрати, ну навіть не е, зі своїх власних дітей допомогти їм, а просто створити якусь маленьку ідеальну родину. Е, далі про типаж емоційно неприступних чоловіків, бажання змінити когось своїм коханням. Тут здається, що цей Джуліан, він емоційно доступний, він такий класний, він такий яскравий, його багато, він харизматичний, але при цьому він так само ем, потребує змін, і Лілі так само намагається йому допомогти його змінити, якось покращити. Страх бути покинутою і спроба зберегти стосунки. Тобто, що би не робив Джуліан, Лілі довгий час це ігнорує і намагається зробити вигляд, що та ні, чуваки, все класно, все добре, типу він молодець, типу все, все у нас класно. Немає нічого занадто дорогого, складного чи неприємного, що б не зробила заради нього. Ех. Ну, і тут, власне, Лілі йде на дуже багато речей, і будучи з Джузеппе, і будучи з Джуліаном. Бере понад п'ятдесят відсотків відповідальності та провини за стосунки. Якщо щось стається не так, Лілі робить вигляд, що це вона винна. Так само потім робить і Деймон. І е, так само відповідальності означає, що я хочу контролювати це, контролювати ці стосунки. Низька самооцінка і відчуття, що я не гідна щастя і любові, і прагнення його заслужити. У Лілі так само це є, як і в Деймона, тобто він не вірить, що Елейна може його обрати, а потім він намагається це дуже-дуже активно дійти до цього, заслужити це. Потреба контролювати партнера і стосунки. І тут, знаєте, з одного боку можна вважати, що дуже багато контролює ось цей партнер, який є аб'юзером або залежним, але так само і маніпуляції або якісь от ось це бажання саме контролювати може виявляти Лілі. Тобто у неї мало контролю насправді, але вона дуже хоче його мати. Е, і так само є м, фантазія про ідеальне. Е, фантазія про те, що от ми зберемося і в нас буде ідеальна класна родина. Е, схильність до залежностей, включаючи з емоційним болем та чоловіками. І якраз от у Деймона це не так сильно, ну, у Деймона є алкоголізм явний, у Лілі у неї є а, ось це типу синдром Ріппера, тобто різника, коли вампіри не контролюють свою жагу крові. Так що саме проявляється потім і в Стефана, у нього теж, ну, залежність вона генетична є. От, а, і так само їй ніби потрібні ось ці емоційні гойдалки, і потрібно, от, щоб в неї був чоловік, вона не може бути не в стосунках. То у неї тільки був, ну, поки немає Джуліана, у неї був Ензо, тільки е, з'явився Джуліан, все вона переметнулась на Джуліана. І їй потрібно бути в стосунках.
Далі це уникання думок про власне життя через вирішення чужих проблем. От вона створює собі ось цю родину для того, щоб про неї фантазувати і, звісно ж, вирішувати всі ці проблеми, і для того, щоб допомагати Джуліану постійно щось, щось, щось робити, і тоді вона може не думати про своє власне життя, не аналізувати свої попередні стосунки з Джузеппе, свої стосунки з синами, не вирішувати те, що вона була поганою матір'ю, те, що вона зараз є нею, те, що вона досі може виправити щось в стосунках, наприклад, з Деймоном, але вона забиває на ці стосунки. І далі може бути періодична депресія, яку намагається ця людина перекрити оцим перезбудженням з стосунків. Тобто треба навести якусь суєту, треба, не знаю, там, подзвонити колишньому, треба зійтися з Джуліаном для того, щоб була ось ця нестабільність. І останнє – це хороші, зацікавлені, добрі чоловіки здаються нудними. Не знаю, наскільки можна сказати, хоро... назвати хорошим Ензо, але е, це один з персонажів, який от з'являється їй на шляху, який в неї явно закоханий, він її явно цікавить, їм обом дофіга років, років по двісті-триста. І, власне, вони би класно могли зійтися, але при цьому е, зацікавлені добрі чоловіки її не цікавлять. Її цікавить саме от Джуліан, Джузеппе і подібні йому. Друга частина, вона була присвячена Деймону більше, і там ми говорили про імовірність у нього емоційно нестабільного розладу особистості, і взагалі говорили про симптоми і що це таке, тому дуже корисно його подивитися. Але співзалежність в стосунках з Елейною у нього так само простежується. В Елейни теж можна помітити ці риси, але що важливо, то, по-перше, Елейні сімнадцять років, вона ще не виросла, а Деймону йому за сто шістдесят. Можна було би трошечки вже і стати зрілим чоловіком. От, тому у Деймона ми сто відсотків <laughs> кажемо, що він співзалежний, а про Елейну ми кажемо, ну, блін, типу, обрала зарано е, входить в стосунки з такими дорослими дядями. От. І все ж таки, окей чи не окей? В серіалі подвійне кохання його романтизують. Причому, що цікаво, ем, причому щось якось конкретно до чоловіків. Тобто Кетрін каже, типу, це окей любити їх обох. І Аларік каже, типу, Елені, що тобі пощастило е, кохати так сильно, так глибоко двох чоловіків, двох людей, типу, в своєму молодому віці. І тут немає нічого поганого. І е, Елейна каже, що так, окей любити їх обох, так казала Кетрін. І як сумно, що е, це, ну, ми, е, моя зла двійничка, е, мій злий двійник, доппельгенгер, типу, вона е, була розумнішою за мене. І все ж таки мені здається, що є в цій ідеї кохання двох щось дуже незріле і дивне. І зараз давайте трошечки це порозбираємо.
А, проблема в Деймоні, каже Елейна. Я, коли я з ним, це просто поглинає мене, і я не знаю, що не можу люб... Я знаю, що не можу любити їх обох. Я знаю, що це неправильно, але я, коли я оберу одного, то втрачу іншого, і я не хочу нікого втрачати. Я, я просто, я б хотіла, щоб поруч була моя мама, яка б дала мені пораду. А Елейна хоче триматися за обох, і справді їй <laughs> потрібна її мама, її дитинство, і е, якби визріти, допрожити до дорослого життя. Тому що коли мене в дитинстві е, питали, типу, ти хочеш спати з зайчиком чи, не знаю, слоненятком, мої іграшки дитячі, я казала, я хочу і зайчика, і слоненятко. І зрештою, е, я кілька років спала на половинці свого односпального ліжка, тому що зі мною спало іграшок двадцять як мінімум. Е, от, і це дуже по-дитячому, що я хочу все і одразу, я хочу все водночас. Ем, їй справді не вистачає мами, не вистачає дорослості, не вистачає цієї зрілості і того, що ем, в життєвих обставинах, тобто ми щось обираємо і ми щось втрачаємо водночас, і це нормально. Можливості не можуть бути одночасними. Е, і якщо я обираю там зустрічатись з одним братом, то інший брат, він, ну, стає мені там, типу, другом, ким там, чоловік, коротше, родичем. Типа, і все. Що цікаво, що в кінці самого серіалу, коли нам показують уже ніби таке ідеальне майбутнє, коли, куди ці всі герої потрапляють після своєї смерті, їхній особистий рай, то для е, Деймона це він зустрічається зі своїм братом, а Елейна, вона зустрічається зі своєю родиною, тобто вона не проводить вічно і щасливо з жодним з цих братів. І дилема двійника. От дуже цікаво, що тут якби чоловіки, вони показані ніби, типу, що от є між ними такий вибір і дуже важко вибрати між братами Salvatore, бо вони ж такі обидва класні і такі обидва не схожі, то тут, коли є система двійників, то реальних двійників, що вони виглядають абсолютно однаково, але в них різні характери, чомусь е, немає цієї дилеми, немає е, ось цього порівняння, коли їх навіть чотири з'являється, тобто Елейна, Катерина, Татія та Амара. Тобто все одно ніхто з героїв, він не намагається будувати стосунки з дівчиною, яка схожа... Ладно, щас, <laughs> я поясню. Ну, типу, як з дівчиною, яка така сама, типу, як інша. Типу, наприклад, так, Стефана приваблює Елейна по зовнішності, тому що вона схожа на Кетрін. Деймона вона приваблює ще більше тим, що вона схожа на Кетрін. Але вони дізнаються її характер, і вони закохуються саме в те, що вона не Кетрін. Тобто вона інша, вона, ну, вона є вона. І зрештою немає моменту, коли герой мечеться між двома двійниками і думає, блін, ось ця чи ось ця. Типу, хоча, ну, характер то різний, а так можна би, типу, сказати, що ой, я переплутав. Е, от.
І в теорії, коли ми говоримо про поліаморію, то ми говоримо про ось це якраз доповнення, тобто, що один партнер дає мені, наприклад, там якісь е, розваги і веселощі, а інший серйозний для створення сім'ї. Але коли ми говоримо про стосунки, то, ну, такі як е, реальні, і коли ми говоримо про моногамні стосунки, то тут у нас є ідея того, що моє життя не обмежується стосунками, і якщо я обираю партнера, який мені комфортний, найближчий для мене. І потім і решта, що мені потрібно, інші мої грані, я добираю з навколишнього світу. Я можу е, подорожувати з друзями, я можу, не знаю, ну, коротше, знаходити якісь розваги або щось, що я не отримую зі своїм партнером, я можу знаходити це десь в іншому середовищі. І це нормально. І, тобто, ми не залежні одне від одного. І те, що говорив Франкл в е, книзі «Лікар та душа», він говорить про те, що справжнє кохання, воно будується на трьох основах – на фізичному, психічному і духовному. Всі фізичне, тобто те, як ми виглядаємо, ми один одному подобаємося. Тут, власне, двійники, вони однакові, от, типу, брати вони по-різному виглядають. Потім психічне – це наш характер, наш характер, наш темперамент, те, як ми поводимося, що ми робимо. І духовний – це нібито такий як невловимий аспект, який нам подобається в іншій людині, який, ну, складає, власне, її якусь таку архетиповість, її сутність, її символіку, те, як, яка вона от себе зсередини. І е, Деймон і Стефан, вони відрізняються, по суті, всіма трьома аспектами, і тому дуже дивно <laughs> любити їх обох. І тут є яка, ну, у Франкла у нього є дилема двійника, типу, коли е, ну, створити двійника людини, і виходить, збігаються фізичне, психічне, духовне не збігаються. Щось подібне, от як тут Кетрін і Елейна, вони не збігаються психічно, але, як я казала в іншому, третьому, по-моєму, відео, то імовірність в їхньому як вихованні, в, їхній, в їхньому віці і в обставинах, в яких вони зростали. От. Ем, але з оцією... Е, ну, коротше, я для себе не знаходжу пояснення, як можна любити їх обох і як це взагалі можна вкласти разом. І все ж таки, Елейна вона обирає. Потім переобирає, потім стаються інші обставини, і щось відбувається. І от все-таки вона ем, обирає Деймона, вона обирає, що вона буде з ним. Е, як на мене, її вибір пов'язаний з рятуванням, з тим, що я зможу його виправити, бо Стефан на фоні стається таким надто стабільним, надто нудним, надто передбачуваним. Вот, ем, але водночас стосунки Деймона і Елейни, вони прогресують. Поза тим, що у них величезна різниця у віці, поза тим, що ем, вона потребує захисту і вона ще не, незріла дитина, поза тим, що він, типу, теж незрілий, дуже старий чоловік уже. Вот. Але м- Вони доходять навіть до межі розійтися, тому що е, ми пога... не тому, що ми погана пара, а тому, що коли ми разом, ми робимо погані речі одне для одного. І вони в деяких серіях вони поводяться як діти, в інших вони навпаки обговорюють, типу, що ми токсичні, ми заважаємо один одному, але ми любимо один одного, тому давай продовжувати. І ось ця ідея, типу, любові, що потрібно зустрічатися і намагатись самому стати нетоксичним, зустрічатись з нетоксичними, то насправді ми такі, як обкушені яблука, ми сходимося уже своїми пазликами, своїми шматочками, і це нормально, що ми сходимося з іншими людьми за своїми якимись особливостями і травмами. Але при тому потім ми разом розвиваємося і разом можемо покращуватися, ставати, ну, як, припасовуватися і один до одного, і до світу. От. І навіть в якомусь епізоді там була фраза, що я люблю тебе достатньо, щоб відпустити. Ну, але зрештою вони так і залишилися разом, і їхні стосунки достатньо непогані. І чим би я хотіла завершити цю серію відео? Мет якось каже Керолайн в одному з останніх сезонів, що це місто змінилося, воно не таке, яким було раніше. І Керолайн відповідає, що це не так, ми просто були дітьми, ми грали, закопували капсулу часу, усю темряву дорослі приховували від нас, і тепер ми самі є дорослими. Е, і мені особисто зараз двадцять два роки, на початку війни в дві тисячі чотирнадцятому мені було дванадцять, е, і тоді це дуже мало, мало для мене значення, я, е, як сказати, пизділа російською, воно мене не і. От, і, коротше, потім, коли почався коронавірус, я вступала в університет, мені було сімнадцять років. На початку повномасштабної мені було дев'ятнадцять років. І я відчула ось ці м, переміни і дорослішання на собі. От, часом це похмуро, часом це, навпаки, перешкоди допомагають, подолані перешкоди допомагають тобі долати наступні. І можна сказати, що незалежно навіть від віку, але всі ми дуже значно подорослішали, і тепер ми ті дорослі, які приховують темряву від інших, від дітей, від когось ще. От, і як було сказано в серіалі, що ми знаходимо шлях, щоб продовжувати. І тому я хочу побажати вам не втрачати ніколи цього шляху, завжди продовжувати і е, знаходити щось цікаве і особливе, і навіть символічне для себе в тому, що є в цьому світі, тому що як інакше. І на цьому несемося. Дякую вам всім!